Всім доброго дня. Я так розумію, що з часом у нас обмежено.
Так, на жаль, так.
Тобто ми трошки будемо виправляти і будемо намагатися казати менше, ніж планували. Ну, тоді нагадаю тематику свого виступу. Це напрямки реформування та розвитку сфер національної безпеки України. Я планував розкрити це визначення, але це десь на
Ну, у нас 10-15 хвилин.
2-3 хвилини, тому будь-який громадянин може це подивитися, використовуючи безпосередньо інтернет-ресурси і закон України. Тому розглянемо декілька питань, тому що вся сфера національної безпеки, це починаючи від охорони здоров'я, і ця тематика, ми бачимо, що вона провалена і провалена навіть не по розумінню тих людей, які очолюють ці процеси, тому що якраз боротьба з епідемією не тільки є завдання безпосередньо Міністерства охорони здоров'я, це завдання держави. А в нас завдання тільки не ставлять медикам, а медикам ніхто не допомагає. А самим це дуже важко їм зробити з урахуванням величезної кількості таких законодавчих актів, які не дозволяють їм швидко працювати. Навіть те питання, що по встановленню кисню, навіть при всіх сприятливих умовах раніше через півроку, в найкращому випадку, це неможливо зробити в будь-якій лікарні. Це будь-який лікар, який керує безпосередньо лікарнями, може підтвердити. Тому до цього треба підходити професійно. А одне з головних завдань національної безпеки – це підготовка кадрового потенціалу кваліфікованого, який розуміється, якого готують, ростять, справа, зліва просувають по горизонталі, по вертикалі, це дуже важливо. Але ми питання перейдемо до інших. Мене хотілося б 5 питань так коротко взяти. Це перше проблемне питання, що стосується військово-промислового комплексу, військова юстиція, далі інформаційно-психологічна операція, робота з українською громадською ідентичністю і територіальна оборона. Почнемо безпосередньо з військово-промислового комплексу. З урахуванням того, що, дивіться, у нас за два останніх роки вже тричі змінили керівників Укроборонпрому, і це робиться з метою, по-перше, ввести безлад в цю систему, по-друге, відволікти людей від того, що підприємство Укроборонпрому безпосередньо зараз потроху розпилюється, і всі їхні ресурси, і всі їхні спроможності зменшуються. Один з прикладів того, що ми Закрили практично завод «Артем», який, маючи 130-річну історію, виробляє артилерійські снаряди, які нам дуже потрібні, бо, нагадую, вже іде 7 років війни з Російською Федерацією, і снаряди – це те, що якраз потрібно на фронті в першу чергу, аби відчувати себе захищеними і мати спроможність планувати вогневе ураження ворога в разі його активності. Завод працював спочатку тиждень, потім 4 дні, потім 2 дні, а зараз взагалі не працює. Снарядів нема. Це перше. Наступне. Невирішене питання, знову-таки, по постачанню снарядів реактивних до наших систем залпового вогню, а це безпосередньо наша нова «Вільха», модернізовані реактивні снаряди, теж для Збройних сил вони практично не поставляються в тому обсязі, як потрібно. З «Нептуном», ну, поки що йде балаканина, а процес отримання цих «Нептунів» ще Збройні сили їх не отримали, і чи отримують взагалі в найближчий час, це велике, велике питання. Наступне, ми бачимо, що на прикладі війни армяно-азербайджанської, що війна якраз і успіх цієї війни на стороні Азербайджану був, тому що вони використовували не тільки нові способи застосування військ, а безпосередньо нову техніку, безпілотні літальні апарати, безпосередньо використовувалися активно засоби розвідки, засоби, високоточні засоби ураження, і на це треба звернути увагу і максимально швидко це робити. А у нас прості речі: відсутність в потрібній кількості БТРів, БМП, танків, безпілотних літальних апаратів. Це все у нас стоїть. У нас нема, ми не можемо ніяк не вирішити питання по будівництву заводу по виробництву патронів, стрілецької зброї. У нас все поки що йде на рівні балаканини, і нинішнє керівництво Укроборонпрому далі нічого не рухається. Тільки гарні презентації, балаканини. І з урахуванням, що цей процес очолив пан Юрій Гусєв, і всі знаючи його таке незрозуміле, але яскраве медійне минуле, розуміють, що там також буде успіх одного дня і все, успіх одного дня і все. Системно ці люди працювати не вміють. Наступне. Що стосується питання військової юстиції. В чому є проблема? У нас відсутня система військової юстиції і закон про військову поліцію, який там розглядається і буде подаватися, і, можливо, ще буде декілька варіантів його подаватися, не вирішують поки що це питання. Тому що треба ширше дивитися не просто військову службу правопорядку, яка в нас є, а питання формування військових судів, військової прокуратури, військових адвокатів. Бо у нас в багатьох випадках, навіть під час цієї війни, судять військових, судять судді цивільні, які не розуміють і не знають специфіку військової діяльності. У нас судді захищають адвокати, які не мають доступу до держтаємниці і не мають доступу до якраз тих документів, які б змогли захистити. І у нас нонсенс такий, що у нас є Певна кількість колишніх військових, які засуджені за різні злочини, але сидять вони в цивільних в'язницях, і це також впливає. Чомусь у нас військові сидять в загальних в'язницях, а представники прокуратури, СБУ, МВС сидять в окремих в'язницях. Це не повага до тих, хто захищає в першу чергу Україну. Це не повага. Це приниження військових, які захищали і ще можуть захищати цю країну. Тому це питання потребує максимального швидкого вирішення, і є спроможні люди, які змогли б це організувати. Світовий досвід показує, що це можна зробити. Якщо ми плануємо, що ми зможемо і плануємо звільнити і Крим, і окуповані території Донецької і Луганських областей, то ми ж розуміємо, яка кількість роботи буде покладена на суди і прокуратури щодо розслідування тих злочинів, які здійснені на той стороні окупаційної влади Російської Федерації. Це навіть не тисячі, це десятки тисяч кримінальних справ, які треба буде доводити до судів. Звичайні суди, чи спроможні вони це будуть зробити? Ні. Приклади історичні також існують, коли після Другої світової війни було окремо створення суди, які безпосередньо розслідували злочини нацистських злочинців, і спеціально було для цього створені ці суди, і взагалі була, так скажімо, система зроблена абсолютно нова. Є приклад, давайте вивчати і давайте це робити. Ми до цього не готуємося. Що стосується інформаційно-психологічних операцій, ну це дуже добре, що закрили три проросійські канали, але це тільки перший крок, мабуть, це тільки одна капля в великій діжці з водою, тому що три канали закриті, але ми бачимо, що величезна кількість російських каналів, які в будь-якому спокійному сприйнятті будь-який телевізор України можна включити і дивитися, особливо що стосується прикордонних областей України. А це якраз є один з прикладів гібридної війни Російської Федерації, де крок за кроком, день за днем іде боротьба за розум і серця українського народу. Іде при відсутності українського протидії, українського контенту на телебаченні, це заповнюється російськими цінностями, російськими ведучими, російськими новинами. І люди звикають.
Гіпнотизують так людей, гіпнотизують так людей.
Абсолютно вірно. Це якраз іде формування сприйняття, що це нормально, що все, що вони розповідають, це нам близько, як українцям. І це якраз є один з таких прикладів потужної гібридної війни проти нас. І української мови повинно бути на наших каналах значно більше, і російська мова взагалі, вона з часом повинна Вийти з нашого обіходу. Це не завдання одного чи двох років, але за це треба боротися. І навіть те, що зараз знов-таки навіть на музикальних каналах з'явились ті співаки, які співали в Російській Федерації під час війни, це мене насторожує. Це я розумію, що хтось дав добро повернутися тим псевдозлочинцям, тому що їм все одно при будь-якій владі жити. Їм головне заробляти гроші, а який прапор над їхньою хатою, їм все одно. Це такі запроданці-пристосуванці. Тому треба піднімати рівень і знов-таки ж і по українським фільмам, і взагалі прибрати російське мовлення на наших каналах. Поступово, поступово обмежуючи від скільки для цього треба робити держави. І це не тільки завдання безпосередньо комітету з радіомовлення і телебачення, це завдання, що треба це давати на рівні шкіл,
І культура, і освіта, і здоров'я.
на вищих навчальних закладів, це обов'язково. І якраз елементи, такі ази інформаційно-психологічних операцій, повинна будь-яка людина доросла розуміти, яким чином здійснюється маніпуляція, яким чином йому вішає керівництво лапшу на вуха. Тобто не просто на рівні сприйняття, що сказали, то і сприйняв. Ні. Люди повинні вміти оцінювати інформацію і робити правильні висновки самостійно. Тоді це є спроможність народу до розвитку, а не просто сіре пастушне стадо, яке йде за якимсь незрозумілим нам пастухом. На жаль, цього не робиться, і це треба робити. І тільки ми це і можемо зробити. І продовжуючи цю тему, дивіться, у нас за 30 років незалежності відсутня така цікава річ. На рівні офіційного документу у нас немає сприйняття, що таке національна ідея, національні цінності. Це якраз те питання, яке повинно об'єднати нас як народ, як націю, незалежності в будь-яких областях, де ці люди жили, і на цьому етапі навіть неважливо, на якій мові вони спілкуються, тому що українській мові деяким ще треба навчитися. Вони, можливо, спілкуються російською, але є українцями за покликами, за духом. І от якраз відсутність цієї ідеї і цих цінностей приводить до того, що народ розрізнений. Я вам приведу приклад, коли в 2014 році ті люди, які зі мною воювали, в 2014-му, в 2015-му і інших роках воювали зі мною на фронті, нас об'єднувало одне – те, що ми боремось проти чіткого ворога Російської Федерації. І мені, і їм було абсолютно неважливо, а з якої ти області чи з якого ти міста. Це нас об'єднувало. Так оце приклад того, що Коли загальні є цінності, це можна об'єднати народ. Якщо ми це не об'єднаємо, у нас за 30 років виросло два покоління споживачів своєї більшості, тому що у них держава не дає ті цінності, на яких би повинні виростати спочатку діти, потім молодь, а потім доросле населення. А якщо цього нема, то хтось цю нішу заповнює. Тому це сприйняття «а ви мені винні, а я тут вам нічого не винен», це є великою проблемою. І один з провалів української, відсутності української політики, національної ідеї, національної цінності – це якраз ті приклади мобілізації під час 14-15 року. Велика кількість людей пішла воювати за Україну, але велика кількість людей втекла і сховалася під спідниці своїх дружин, своїх мам. А зараз ті, хто повтікали, нами керують, жодного дня не захищаючи нашу країну, і розповідають, що вони є суперпатріотами. А що вони зробили в 2014 році або в 2015? Вони були на фронті чи вони допомагали фронту? Ні. Вони дочекалися того часу і зараз намагаються ті, хто воювали, принизити і звести до мінімуму сприйняття суспільством, що таке захисник вітчизни. Ви подивіться, яким чином в інформаційному просторі подається. Якщо колишній атовець здійснив якийсь злочин, завжди це підкреслюють, що атошник когось вбив, атошник щось зробив. А чому ж тоді не кажуть, що якийсь там лікар, чи якийсь там сантехнік, чи якийсь слюсар когось вбив? Ніколи це не підкреслюється. А завжди підкреслюється, що атошник, що ті люди, які захищали державу, є небезпекою для держави. Це інформаційна маніпуляція на користь Російської Федерації. І ті канали, ті журналісти, які використовують такі обороти, є якраз тою рушійною силою допомоги п'ятої колони Російської Федерації. Тому таких речей треба чітко виводити на унеможливлення повторення таких заходів. Ну і що стосується територіальної оборони. Ми бачимо, що зараз іде така активна боротьба, і, мабуть, більше навіть не стільки боротьба, а намагання затушити цю боротьбу за наш законопроект 4504. Офіс президента разом з РНБО під час прес-конференції в грудні минулого року рвали на собі сорочки і генеральськими погонами там стучали об стіл, що вони винесуть цей законопроект до 29 грудня минулого року. Ці люди не виконали обіцянку і, по-перше, вони не виконали указ президента, який це визначав, а по-друге, якраз вони, пробачте, є брехунами перед власним народом. Вони не виконали і зараз намагаються процес затягнути. Зараз, можливо, вони щось винесуть, зараз вони будуть в подальшому намагатися засунути вперед свій законопроект, відтіснити той законопроект, який вже протягом 3 місяців не може чомусь не розглядається в Верховній Раді. Це є великою проблемою. Але якраз територіальна оборона є, мабуть, основою безпеки нашої країни, тому що спроможність власного народу за самозахисту в будь-якій точці країни і підтримання контролю територій, навіть незалежності, є там військові штатні чи немає, це якраз, мабуть, те майбутнє, яке дозволить мати сильний озброєний народ, який спроможний захищати себе самостійно. Але влада цього боїться. Ми боїмось власного народу. Нам розповідають, знову-таки маніпулюючи, що не можна давати членам територіальної оборони, а ми передбачаємо, що це люди, які пройшли перевірку, підготовку, здали відповідні всі, відповідно існуючих документів, всі перевірки у лікарів, психологів, і навіть те, що стосується зберігання зброї. Їх лякає 80 тисяч одиниць зброї, яку ми хочемо видати підготовленим людям. А те, що 1 200 000 стволів зараз вже є у людей на руках, і хто з МВС перевіряв цих людей на патріотичність та лояльність, ніхто, то це знов-таки чистої води маніпуляція. Тому якщо ми хочемо мати власний народ озброєний, то ми його повинні вчити, і якраз наявність зброї в руках людей дуже дисциплінує людей. А підхід до того, що це нас лякає, ну, владу це лякає, це показує безсилість і слабість влади. Мабуть, це таке одне з основних контентів, чому це не хочуть зробити. Ну і наостанок хотів би сказати, що, мабуть, вже достатньо владі займатися чистим популізмом і розповідати про будування доріг, тому що під час війни, в першу чергу, дороги важливо, але найважливіше – це економіка. І без сильної піднятої економіки, розвиненої, не буде сильної армії, не буде сильного народу, не буде розвитку наперед. Тому перестати треба грати в популізм, а треба зайнятися як безпосередньо розвитком держави, розвитком малого і середнього бізнесу, який є рушійною силою наразі нашого бюджету. Дякую.
Дякую вам за дуже таку конструктивну, дуже емоційну і дуже, дуже суттєво таку по болючим прям питанням доповідь, якщо чесно, тому що багато хто, я думаю, хотів би задати вам запитання.
Ну, я розумію, що просто емоційно і мало часу, але намагався за рахунок всього, що...
Можемо коротенько, буквально 2 хвилиночки. Хто хоче задати запитання? І знову ліс рук.
Я тоді хочу задати запитання.
Да, будь ласка.
От ви говорили, що ну, це безсумнівно, що повернемо Крим і повернеться Схід наш, але от скажіть, які ви бачите шляхи деокупації цих територій? Політичні, військові, бойові, чи
Питання повернення Криму в будь-який момент все одно це буде військове повернення, в тому розумінні, що першими туди зайдуть війська.
силове?
Це село, але це не значить, що це буде початок бойових дій, тому що завдання номер один – політична міжнародна підтримка. І завдання номер один, щоб від санкцій, бо насправді Росія вже звикла до санкцій, і ті санкції, які застосовуються, це впливає 0,5% їхнього річного бюджету, але не більше. Вони до цього звикли. І аби розвалити Росію, нам ще треба мінімум 100 років чекати, поки... Але вони розвиваються і становляться більш такими спроможними до виживання. Тому вже від санкцій треба піднімати питання, що введення економічної блокади. І коли всі країни світу перестануть закриють економічні відносини з Російською Федерацією на певний момент,
Але ж ви розумієте, що це практично неможливо.
ви знаєте, можливо, неможливо, завдання наших політичних керівників якраз і дипломатів нарощувати ці спроможності. Можливо, я розумію, що кожна країна розглядає свої інтереси. І в пріоритеті наших проблем інших країн це мало цікавить. І навіть Європу менш всього цікавить проблеми України. Їх цікавить проблеми, аби Україна перестала бути проблемою. І вони хочуть відновити свої відносини з Росією, тому що вони також певні речі втрачають. Тому завдання дипломатів продовжувати і нарощувати цю боротьбу. І спиратися на наших стратегічних партнерів, які зацікавлені якраз в послабленні Росії і в поверненні наших територій окупованих. Оце завдання номер один. І якщо санкції будуть нарощуватися, але значно жорсткіше, то тоді Росія економічно навіть прорахує, що їм простіше повернути, ніж втрачати те, що вони можуть втрачати в значно більших об'ємах.
Дякую вам за відповідь.
Да, будь ласка.